Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Ласкаво прошу на мій канал. Нарешті чергове відео про мої ахіменеси та гібриди геснерієвих. Останнє відео було про атаку грибних комариків. У мене ризоми почали проростати, напали грибні комарики, десь залетіли через вікно. Вони дуже погано росли, обробляти мені не було чим. Я в коментарях намагалася дотриматись деяких рекомендацій. В кінці кінців мені набридло боротися з цими мушками. І я фактично пересадила всі свої ризоми, я їх викопала, де вони росли, пересадила у новий ґрунт, нову суміш. Ризоми промивала в розчині марганцівки. Після того, як я пересадила, я вже не відкривала <laughs> надовго, як то кажуть, коли провітрювала, то завжди накривала марлечкою. При провітрюваннях накривала марлечкою, для того, щоб повітря проходило, але грибні комарики не виходили. Вікна відкривала, виганяла всіх мушок, розставляла клейкі стрічки, підвішувала такі для того, щоб виловити. І після того, як виловила всіх мушок, почала потихеньку вже активніше відкривати, але все одно під постійним контролем. Досі час від часу бачу, що через вікно залітають ці комарики, тому довелося поки що так. Це в мене дуже тонке літнє агроволокно, бо немає в мене так багато марлі. Ось ахіменеси. Вони після поливу, вологі, мокрі, тому накриті агроволокном для того, щоб провітрювалося. Ті, що в маленьких стаканчиках із лусочок в мене відростали, які пропадали, або з дуже дрібних ризом, вони в зіп-пакетах. Зіп-пакети теж весь час провітрюються, або вставлений фільтрик, щоб повітря заходило. Ті, що більші ризоми, я і в горщики я замотувала в пакети, коли в мене не було накриття, для того, щоб ніде ніякий комарик навіть не залетів всередину. Ну, ось після ось таких кардинальних мір, пересадки, після укривання марлею, пакетиків, <laughs> рятування, фактично вдалося оживити. Єдине, що попропадали ті паростки, які були на минулий раз, я показувала, вони були такими дрібненькими, і вони росли з лусочок. Вони засохли, бо мені доводилось просушувати колекцію. Необхідно було просушити, щоб ті черв'ячки, ті личинки, які були в ґрунті, їли корені, щоб вони хоча б загинули, щоб не доїдали колекцію.
Ну, але там, де були маленькі ризомки, з тих паростків знову почало проростати. Ось видно дріботна ризомка, і знову з'являються нові паростки. На цей раз я вже їх не лишаю без нагляду відкритими. Вони завжди в мене накриті цим агроволокном тонесеньким. Тут від сонця ще папером заклеїла, бо сонце дуже буває так палить. І ті, що дуже дрібненькі, поки що ще в тепличках сховані. Але, в принципі, вже можна частину відкривати. Ось такі вже можна діставати. Але там он є мікроскопічні, ті ще бояться пересушки, ті треба тримати в парничку, як цяточки. Ось такого розміру вже необхідно перевалювати в постійний горщик, щоб вони вже росли, наростали. Ось тут видно вже корені, які охоплюють земляний ком. Як тільки вони гарно так захоплять його, це ще буквально тиждень-два, з усіх сторін буде видно, їх вже можна буде підживлювати. На даному етапі необхідно брати комплексне добриво, бажано для геснерієвих, для фіалочок, але з акцентом на азот, щоб азоту було більше всього. Є різні формули, різні виробники. От ви дивитесь НПК формулу, там, наприклад, 20-20-20 і мікроелементи, то необхідно взяти, щоб азоту було не 20 на початку, а хоча б 30. Там 30 і менші фосфор, калій. Тоді буде наростати ось ця верхня частина гарно. Як тільки з'являться перші ознаки того, що закладаються бруночки, тоді вже треба буде іншу формулу міняти. Ну, на моєму етапі ще удобрювати їх рано, у них тільки відросли нові корені, тому що мої корені всі були погризені тими личинками грибних комариків. Ось з мікроскопічних ризомок, як ожили і починають наростати ахіменеси. Відновлюється колекція частини гібридів. Сподіваюся, що ось такі міри, <laughs> хоча б до того часу, поки я їх доведу до такого дорослого стану, розсаджу в горщики, я вже зможу відкрити і не переживати, що там якісь мошки їх поїдять. А щодо найефективнішого способу, який я зустрічала в інтернеті, це, звісно, пролити інсектицидом, який діє на личинки, який є системним, рослина його в себе вбирає, тоді і якщо якась інша зараза залетить через вікно, намагатиметься їсти, гризти і смоктати сік з верхньої частини і з коренів, все буде гинути.
Ну, тут в Англії таких немає в продажу. Я вже стільки обійшла різних квіткових магазинів, є лише спреї, можна зверху попшикати. Якщо немає ось такого системного інсектициду, ну, єдиним методом боротьби є фізичний. І він дієвий. Виловлювати мушок, пересадити в свіжий ґрунт і не допускати нових мушок, бо ті личинки з'їдають все коріння. І ось навіть якщо були ось такі маленькі паросточки, і личинки з'їли все коріння, він може, якщо є ризомка, наново прорости. Якщо ризомки не було, а з лусочки виріс, то ось така дріботна рослинка, ось, вона може засохнути дуже швидко, пропасти. На жаль. Ну, я тут багато чого вже все-таки втратила, бо росли з лусточок. Але більшість таки встигла пересадити. Ось уже який ліс густий. Слава, як то кажуть, Богу, добре, що я встигла врятувати. Такі гарненькі, вже дуже сильно просяться в окремі горщики їх пересадити. Ну, я ще чекаю, поки корені наростуть гарними, тому що дивіться ще не лише на верхню частину, зверху гарні, а всередині ось поодинокий корінчик. Це ще рано перевалювати. Ось один корінчик тільки видно. То коричневі, то волокна. Волокна з кокосового субстрату. Ось ще один довгий корінчик. Цього недостатньо, бо необхідно так, щоб потягнути кущ і щоб він легко витягнувся, як один земляний ком. Тоді час перевалювати. Це дуже вдалий момент, і в цей час вже можна удобрювати. Ну, тут у мене набагато дрібніші в парничках, поки ще вони будуть сидіти. А ось ті, що крупніші, я вже на вихідних, фактично ще, скільки у нас лишилось сьогодні вівторок, днів 5, щоб потім вони ще підросли. Я подивлюся на корені, якщо корені чудові, поперевалюю їх вже в окремі горщики. Все ж таки ще потримую трішки під цим агроволокном. Подивлюся, якщо більше мушок не буде залітати, зніму волокно. Тут у мене затінене вікно і сонце лише таке сильне лише зранку, тому можна не тримати під волокном. А на південному вікні, звісно, можна було б тільки поставити якісь патички, ще довше тримати. Це навіть краще, не будуть горіти листочки, бо вони не люблять дуже яскравого сонця. Ось такі у мене новини. Ось так зараз виглядають врятовані ахіменеси після навали цих грибних комариків. Навіть оця дрібота малесенька, ось тут в куточку, навіть вона має шанси на те, щоб врятуватися. Ну, звісно, що ось ці вже точно підуть в ріст. Ось, дякую за увагу і до наступних зустрічей.